Христос посеред нас, дорогі наші брати та сестри. Сьогодні на літургії Іоанна Златоустого читається Євангелія від Матфея, в якому почуємо притчу Спасителя про сіяча, який сіяв зерно. Тож одне насіння впало при дорозі, друге у кам'янистий ґрунт, третє впало у бур'ян, а четверте потрапило до плодоносної землі. Возлюблені, з притчі ми розуміємо, що сівач – це наш Христос, насіння ж – це Слово Боже, а ґрунт – це людські серця.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає передсвято Різдва Пресвятої Богородиці, а також вшановує преподобномученика Макарія Канівського, Овруцького, Переяславського, який жив на початку сімнадцятого століття. Розпочав свій праведний шлях чернець Макарій з Овруцького монастиря, а після рукопокладення у сан ієромонаха у тисяча шістсот тридцять другому році настоятель Куп'ятичського монастиря послав його до київського митрополита Петра Могили, який побачив у Макарієві відданого сина Церкви Божої і згодом призначив його настоятелем Кам'янецького Воскресенського монастиря. Священомученик Макарій був сином Божим, чистого і праведного духовного життя, прозорливець і молитвенник. Захищаючи православ'я, керував багатьма монастирськими обителями. Свій подвиг мученика звершив як істинний настоятель Канівського монастиря. двадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят восьмого року при нападі турки повісили преподобного мученика Макарія за руки і за ноги між двох стовпів, а через два дні йому відрубали голову і підпалили храм, де зберігалося тіло ігумена. Проте городяни Канева знайшли на згарищі тіло мученика Макарія цілим і неушкодженим, з хрестом у руці. Заради збереження святі мощі преподобномученика Макарія Каневського переносилися чотири рази, а з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року вони знаходяться у місті Черкаси, у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо іменинників, яких називаємо Макарій, Іван та Михайло. Многая вам літ! Дорогі брати і сестри, сподіваємося, що повчання преподобного Єфрема Сирина стануть кожному у нагоді. Хто впадає у відчай, у спасінні, життя того проходить, як тінь. Воно зникає, як швидкий потік, і в'яне, як ранкова квітка. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям і пам'ятаймо, п'ятниця – день пісний. Це день для спокою душі.